Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пилки від компанії Silky під назвою Gomboy двісті десять дефіс десять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ця пилка належить до туристичних, перш за все, і ось на упаковці Silky вказує, що вона для кемпінгу підходить, для хантингу, для мисливства, а також для садівництва. Ну, теж написано pruning, тобто теж можна і використовувати. Це є складна пила з середнім зубом. На упаковці з найважливішого вказано, що полотно може бути змінне, і вказаний номер змінного полотна, номер сто двадцять два дефіс двадцять один. З цього боку артикул, зазначений артикул цієї пили сто двадцять один дефіс двадцять один. Трошки заплутано оці от всі назви, номери Silky. Артикули одне, а номери це інше. Продається вона от в такому чохлі, з таким чохлом. Чохол міцний, пластиковий. В цій частині, от в нижній частині, чохол має отвори скрізні для того, щоб могла витікати вода, якщо вона потрапить всередину. А також ось тут є велике кільце, отвір для того, щоб можна було протягнути шнур. З тильного боку чохол має петлю, гумову ось таку. Ця петля виконує ще додаткову функцію фіксатора кришки. В такому вигляді її можна зачепити за ремінь, наприклад. Якщо потрібно дістати пилку з чохла, ми відкриваємо кришку ось таким чином, від'єднуємо ремінь, відщолкуємо кришку тут від фіксатора цього і дістаємо пилку. На цьому листочку різними мовами вказано, що з пилкою не можна робити. Тому перед використанням обов'язково уважно ознайомтесь. Окремо ще скажу про цей чохол. Трохи дивно організована ось ця от петля. Ця петля дозволяє носити чохол на поясі, і це зручно. Разом з тим витягнути пилку, якщо вона знаходиться всередині, з цього чохла, не від'єднавши цю гумку, виявляється неможливо. Тобто в такому вигляді вона не відкривається. Тобто мені потрібно обов'язково від'єднати петлю. По суті, чохол може з ременя впасти. При цьому тільки тоді я зможу його відкрити. Ну, відверто, як на мене, це неправильно. Можливо, я не розумію, для чого саме так зроблено, але я би робив по-іншому. Краще б вони зробили окрему петлю, яка фіксувалась би з цього боку, щоб можна було протягнути крізь неї ремінь, і чохол би висів постійно завжди на ремені. І при потребі витягнути пилку з нього я міг би спокійно відкрити, витягнути і використати пилку. Ну, ось тут нюанс такий.
Сама пилка належить до туристичних, я би сказав, в першу чергу, ця от серія Gomboy. Це є класні туристичні пили з довжиною там двадцять один і двадцять чотири сантиметри. Якщо не помиляюсь, є ще пилка двадцять сім сантиметрів, так само Gomboy. Належать вони до складних з прямим полотном. Загальна довжина цієї пилки сорок один з половиною, в закритому вигляді двадцять три з половиною сантиметри. Довжина полотна от в цій ріжучій частині складає двадцять один сантиметр. Як на мене, ця довжина цілком достатня для більшості робіт, для будь-якої обрізки на дереві. Ну, недостатня, якщо ви хочете дерево зрізати. А для того, щоб обрізати навіть п'ятнадцятисантиметрову гілку, її буде цілком достатньо. Вага її складає двісті сорок грам. Полотно пили виконано професійно, високовуглецева сталь, повністю фрезероване, риски фрезеровки ось дуже, дуже добре видно. Покрите воно хромом, тобто це виконання досить типове для, саме для Silky. Зубці мають тригранну заточку, працюють тільки на себе. Зубці є загартовані на кінчиках. З правого боку на полотні є напис Silky Gomboy двісті десять дефіс десять, тобто десять означає десять зубців на три сантиметри, тобто крок між зубцями складає три міліметри, тобто це середній зуб для Silky. Вона дуже добре буде працювати як універсальна пила, як для різу сухої деревини, так і для різу вологої деревини. Руків'я пилки металеве, тобто воно, це металева пластина, яка доходить до самого кінця, вона от зігнута з такими от виштамповками, хромоване. В цій частині руків'я залите гумою. Гума текстурована, сама по собі вона є шершава, і плюс до всього вона ще й має ось такі крапки. Тобто це все збільшує цупкість утримання, власне, руків'я в руці. Це руків'я одне з найкращих, тобто серед таких дорожніх пил відверто дуже зручне. На кінці руків'я розходиться, має розширення і ось тут, і ось тут. Це дозволяє нам добре утримувати пилу, щоб вона не виковзнула з мокрої руки, наприклад. І на кінці ще додатково є великий отвір, крізь який можна протягнути великого діаметру паракорд і зробити з нього петлю. Кнопка фіксатор леза так само цільнометалева, всередині знаходиться металева пружина і фіксує лезо в двох положеннях. Ось в такому положенні і в такому положенні. В цьому положенні зручно працювати поблизу якихось поверхонь, щоб не чіпляти рукою по цій поверхні. Осьовий гвинт великий шліцевий, закручується в специфічну гайку, яка не має жодних граней, тобто ця гайка фіксується в руків'ї самому. Гвинт має великий шліц, це дуже добре можна розкручувати ножем, монеткою, великою викруткою, тобто будь-яким предметом, який по цьому розміру підійде. І під цим болтом, під шляпкою болта знаходиться шайба гровера, яка зжимає трошечки руків'я в цій частині і робить хід пили ось таким тугим, тобто воно само по собі полотно падати не буде. Ну, відповідно, найважливіше, відкриватись самостійно не буде.
А зараз подивимося, як ця пилка ріже гілку. Придбати пилу Gomboy двісті десять дефіс десять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.